Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми вирушаємо на коротку вечірню риболовлю, а ловити будемо прямо в центрі міста, на Трухановому острові. Е, у нас сьогодні буде невеличкий челендж. Це половити судаків е, за дві години, бо на риболовлю у нас є дійсно рівно дві години до темна. Тому не буду затримувати ні вас, ні нас. Е, будемо в'язати комплекти та розпочинати. А вам бажаю приємного перегляду. П'ять хвилинок на збори, і от у нас вже готові комплектики. Так, я сьогодні рибалю з Максом. Що ж, по першому закиду, і сподіваюсь, що зараз почнуть клювати судаки. Бо дійсно у нас часу обмаль. Поставив шістнадцять грамів і три дюйми. О, підвисає, слухай. Непогана там глибинка. Ай-яй-яй, відпаяв хвостика. А ось і перша покльовка. За п'ятнадцять хвилин рибалочки.
Сподіваємося, що так буде і надалі, але реалізація буде.
Водичку ще поки не дають. А от я думаю, як дадуть водичку, діло піде. Спробую зараз шеда поставити. Такий гарний колір. Типу коли. Я думаю, зараз він спрацює. Чомусь у мене така віра є в нього. А коли є віра в приманку, вона і працює. Це вже другий віпо, який я дав Максу. Що скажеш?
Наступний закид в ту саму точку просто. І вже такий конкретний тук. Ну і ось така фігня.
І знову тобі давати віпо?
Ну, виходить, що так.
Всік, да? Всік судака. <laughs> І таке буває. Е- з двох закидів отримав дві покльовки Макс, а на третьому закиді обірвався. Ну, ще не обірвався, але я думаю, все до цього йде. Але це не дивно. Там, де е, є рельєф, там і харчується судак.
Є. З самого викиду. <laughs> З гарною чіткою покльовочкою. Ну, там невеликий, тому я сильно форсувати його не буду. Бо дрібний судачок. Так чітко тюк. І йди сюди. Три дюйміка. А я казав, що на цю приманку зловлю. От і зловив. Є віра просто в такий колір. От і перший судачок. Макс не бачить. Він перев'язується, поки я ловлю судачків. Давай. Спрацював дальній-дальній закид. шістнадцять грамів монтажик. Зробив сходинку, приманочка підвисла і отримав покльовочку. Все дуже чітко. Зараз дають водичку і дають її добре. шістнадцять грамчиків так добряче почало підносити. Це чудово. Але все ж таки за ці дві годинки хочеться не те, щоб в кількості половити, але зловити хоча б одного плюс-мінус гарного розміру. Макс, я тільки що судачка піймав. Ти все пропустив. Да, ти все пропустив. Ой. А от і зачеп. Ой-ой-ой. А от і зачепився. Внесло в чіпу. Ага, один мілкий. О, я навіть не обірвався. А допоміг мені в цьому шнур одиничка по Японії, Азура Сафіна. Дійсно гарний шнур. Скільки він у мене вже приманок спасав, скільки я на нього а, ловив на набережній на тренуваннях. Ця бобінка ще живе. Почалось. Зачеп за зачепом. Да, судак любить такі місця. Тому він тут і виходить харчуватись. Да, цей монтажик вже відірвав.
Вирішив не експериментувати і пов'язати монтажик вже з перевіреною приманкою, на яку щойно отримав покльовку. За короткий проміжок часу, який ми провели на цій локації, встигли ми з Максом обірватися вже три рази. Макс два рази, я один. Не дивлячись на те, що зачепів тут багатенько, все одно я буду використовувати двійники, бо треба реалізувати кожну судачу покльовку. Бо часу у нас на риболовлю, повторюсь, дуже і дуже мало.
Не, ну как тебе можно ездить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Покльовочка. Ну, до гачка не дотягнувся. Дрібний судак. За хвостика. Тюк. А може і хвостика нема. Зараз будемо дивитись. Чітка-чітка покльовочка була. Ні, стягнув, хвостик на місці. Все добре, ловити можна. Є! Недалеко. Недалеко і знову мілкий. І знову мілкий. Я щось відволікся, задивився назад. Так трясе головою. А, це окунь! У-у-у, та це кабанячий окунь! Друзі, на три дюйма і вісімнадцять грамів. Гарний дніпровський окунь. Такий прям, ну, приємний. Більше долоні. Що ж, рости великим-великим. Цікаво. Так, у мене вже було е, дві судачі покльовочки, із яких я реалізував одну. І зловив окунця. Окунець дійсно гарний. Вже недалеко взяв. Я думав, судачок підійшов ближче до берега. А це просто голодний дніпровський окунь. Ого! Та ви що? Близько прям. Я зараз зменшу вагу і, можливо, зменшу розмір приманки. Бо знову сталася покльовка. Гарна, гарна. Можливо, знову окунь?
Але ще більшого розміру, напевно. Він стягнув приманку. Так, вирішив зменшити розмір. Поставлю два з половиною дюйма і твістерочка, щоб окунцю його легше було заїсти. Дві покльовки впідряд. Є! Ха! Ти диви. Цікаво, окуньок чи судачок? Щось мілке. Окуньок. Заїв два з половиною дюймового твістерочка. М? Йшли на судака, а натрапили на окуня. Якось так, так це поки виглядає. І клює жадібно, в пащу. Да, тут навіть доведеться йти за інструментом, схоже. Бо так я витягнути не можу в нього приманку з рота. А, все добре. Буде жити. дванадцять грамів, два з половиною дюйма. І бачите, окуньок зразу відізвався. Закиди роблю під кутом сорок п'ять градусів, щоб обловити більшу площу бровочки, на якій він зараз і стоїть. Два окунця піймав і якби вже час переключатись повністю на судака. Бо сонечко сідає, вже його не видно, десь сховалось за міським пейзажем. І на риболовлю у нас залишається не так багато часу. А, воблери ми сьогодні із собою не брали. Ой, який жерех виходить. Такий жерех виходить, що є думки навіть на нього прокинути пількером. Але все ж таки налаштовані вже сьогодні на судака, тому цю риболовлю повністю вже присвятимо йому. Покльовка? О, у Макса судача покльовка була. <laughs> І встряг. Обірвався?
Ні, врятувався.
О, Давай, на перев'язку у нас нема часу. Тому обриватись просто не будемо. Спробуємо зараз лоха. Цей колір по вечору іноді дуже круто вистрілює. А от і Максик когось шата.
Розловився, йолки-палки.
Ну давай, доведи його. Щось пручається.
Ой-ой-ой, хоче залізти у травицю.
Ти що, хочеш сказати, що там непоганий судак?
Ну, пів кілошечка, можливо, можливо, і більше. Це ж таке, у страху очі великі. Ні, ну щось гарне, непогано, до речі.
І з води не хоче показуватись.
Давить до останнього хлопчика. Хочу подивитись на нього. Мальочок розбігається. О!
Ні, ну слухайте, це нормальний красень.
Давай його на бережок.
Давай я візьму зараз його. Що тут його брати? Оп!
Лол.
Подивіться, який. М?
За такими ми їхали.
Ну, красунчик, красунчик.
Ось приманочку впакував з такою клювакою, що просто дай Боже.
Ще, да? Угу, в яркому кольорі.
Да, трьошечка.
На скількох?
вісімнадцять грамчиків олівка.
вісімнадцять. І ось воно.
Ну я щасливий. Опа, така рибка. І от такий судак. Випускаємо.
І що ми з ним робимо? Звісно ж, відпустимо.
Опа. Ну трошки не гарно.
О, сам себе відпустив. Так, тримай, треба...
Дякую. Треба ловити.
Треба ще! Треба ще піймати, хоч одного. А от і лох спрацював. Відпаяв судачок йому хвостика. Зараз замінюсь і ще половимо. Поки на вулиці ще повністю не стемніло, підведу е, результати нашої вечірньої спінінгової сесії. І так, нагадаю, що на риболовлю у нас було лише дві години до темна. Е, і за цей час нам потрібно було половити рибки. Е, як результат, чотири хвостика ми е, у камеру вам показали. Також були холості покльовки. Було два окунчика у мене, у мене один мілкий судачок, а Макс такого грам на сімсот піймав під завершення. Що ж, друзі, будемо вже завершувати сьогоднішню риболовлю. Ну, ще десь хвилинок п'ятнадцять покидаємо, поки ще зовсім не стемніло. І поїдемо додому. Але я результатами короткої вечірньої вилазки повністю задоволений. Напишіть в коментарях, як вам такі короткі відосики, бо часу в мене зараз не так багато, і виїжджати кудись на цілий день Дуже напряжно. Тому буду е, старатися частіше е, виїжджати або зранку, або на вечір, як сьогодні. Тому напишіть, е, як е, ви ставитесь до цієї ідеї. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!